Нова пісня Анни Трінчер зібрала 10 тисяч відео у TikTok за 5 днів. Ще до офіційного релізу ця пісня стала вірусною в соцмережах, і ми не можемо про це не поговорити. Чесно кажучи, не хотіла розбирати наших зірок, але зрозуміла, що без цього теж не можу, бо є дійсно цікаві маркетингові стратегії, яких нам так не вистачає на ринку. Щодо стратегії Анни Трінчер, вона активно використовує свої соцмережі для просування пісень.
Та це виключи це. Ну, ти на що?
Це офігенний трек, це Це офігенний
Ні, це не офігенний трек, ясно? Це не офігенний трек.
Я дико обижаюсь, щось визначилось.
Аня закуповує рекламу у всіх відомих блогерів і створює справжній ажіотаж ще до релізу. Хтось бачив такі прогріви від наших артистів? Мені здається, Аня перша, хто це робить на українському ринку. В Америці зірки постійно використовують прогріви для своїх треків. Там це класична частина стратегії. Можливо, наші артисти теж до цього дійдуть. А поки ніякого засудження, тільки похвала Ані та її стратегії. А ви що думаєте з цього приводу?